Наручники брати, прив'язувати себе до батареї і сидіти на одній воді і спати на підлозі. Якщо ти відчуваєш, що в тебе вже є все, що ти тільки хотів в житті, тобі треба себе обмежити. Бо якщо ти цього не зробиш, тобі буде повна задниця. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю чотири види депресій, які існують. Я буду розбирати з точки зору біології, так і метафізики, тобто метафізичний вплив на організм. А безпосередньо я стикався з цими чотирма видами депресій і тому можу про це поділитися і розказати, як вони влаштовані. Давайте не буду затягувати, тому погнали. Хочу почати з того, якщо ви помічаєте в собі одну з тих чотирьох депресій, треба розуміти, яка це депресія, і треба починати діяти. І не сідати на антидепресанти, тому що вони дуже вбивають твою гормональну систему, і потім тобі дуже складно відновитися. Я би не рекомендував спочатку приймати антидепресанти без використання певних фізичних дій. Так? Тому давайте я перерахую цих чотири види депресій. Перша – це є дофамінова, друга – це є тестостеронова, третя – це є норадреналінова і четверта – це є серотонінова депресія. Саме цих чотири депресії ви можете зустрічати, коли ви живете та <laughs> проводите свій час, і кожна з них є індивідуальна. Давайте тоді розберемо кожну окремо. Перша депресія – це є дофамінова, а це коли ніхто чи ніщо не може тебе надихнути, що б не говорили чи не робили. Чому так відбувається? Дофамінова депресія – це є найпопулярніша депресія серед всіх, які я сьогодні проговорю. Чому? Тому що дофамінова система в нас працює так, як не працює жодна система. Дофамін закріпляється на позитивні дії. Тобто, чому твоя дофамінова система є вигорівша і ти в депресії? Тому що ти забагато собі даєш базових якихось речей, ти їх закрив, та, і ти постійно їх підтримуєш. Тобто ти їсиш смачну їжу, і ти постійно її їсиш, і ти вже просто починаєш не кайфувати від тої їжі. Ти не робиш а, пауз, ти не робиш а, загалом якихось інтервалів. Та? Ти постійно, наприклад, маєш кожен день секс, кожен день дуже смачна їжа, кожен день а, там зустрічі з друзями. Ти вже навіть перестаєш кайфувати від цих зустрічей, тому що це надто часто відбувається. От помітьте за цим, а, якщо ви помічали в своєму житті такі речі, коли ти дуже часто маєш зустрічі, тобі вже навіть не цікаво, тому що ви вже проговорили все, що можете проговорити, і ти вже просто думаєш, блін, ну і що мені його спитати? Тобто тут теж такий момент, І це забиває твої дофамінові рецептори, твоя дофамінова система вигорає. І це із-за того, що ти занадто багато собі дозволяєш. Занадто багато. Ти закрив всі свої базові потреби, ти вже їсиш все, що хочеш, все, що цей, нема дисципліни, нема обмеження. І у висновку ти попадаєш в дофамінову депресію. Як з неї вийти? Тому що вона є найпопулярнішою. Повне обмеження себе від будь-яких ресурсів, які е, підтримують твою дофамінову е, гормональну е, систему. Ну, коротше, е, дофамінову систему, та, яку, які підтримують її. Тобто тобі треба їхати за місто, наручники брати, прив'язувати себе до батареї і сидіти на одній воді і спати на підлозі. От тоді, от тоді твоя дофамінова гормональна система, а, вона відновиться. Вона відновиться, тому що ти вже будеш розуміти, ага, ах, йо-майо, я тут е, сижу, блін, біля батареї, а міг би в хаті лежати, да? На одній воді, без нічого. І тоді ти від звичайної гречки будеш кайфувати. Тоді ти будеш від гречки з сметаною просто отако пальцями їсти будеш, коли приїдеш. Розумієш? Треба себе обмежувати. Тобто, якщо ти відчуваєш, що в тебе вже є все, що ти тільки хотів в житті, тобі треба себе обмежити. Бо якщо ти цього не зробиш, тобі буде повна задниця. Ти будеш в дофаміновій депресії, і ти будеш сидіти такий і думати, блін, та я все маю, а мені і так херово. Тому що ти не розумієш цих банальних речей. Тобто обмеження, нема такого шляху, коли ти не можеш з неї вийти. Нема. І, і не треба потім а, казати, що ти нещасливий і так далі. Ти сам все створив для того, сам а, себе помістив в таке ідеальне середовище, де ти просто перестаєш кайфувати від звичних речей. І щоб не перестати від них кайфувати, треба витягнути себе, свою, а, як, свою зону комфорту змінити на некомфортні для себе умови, і тоді все піде. Наступний момент — це а, друге, я, здається, говорив за тестостеронову, так? А, тестостеронова – це страх конфронтації. Тобто, якщо ти боїшся конфліктних ситуацій, якщо ти боїшся а, доказувати свою думку на людях чи загалом, а, навіть з друзями, то це тестостеронова депресія, і вона бореться тільки діями. Тобто, а, тобі страшно, треба починати, починати перед дзеркалом навіть, говорити до себе, пояснювати собі, як ти хочеш сказати цю думку. Якщо тобі не вистачає словникового запасу, тоді читай більше книжок, відвідуй тренінги, спілкуйся з розумними людьми.
А, і тоді ти зможеш помаленьку, помаленьку вже не боятися конфронтації, не боятися доказувати свою думку. І а, чим більше ти знаєш, чим більше ти читаєш, ти можеш е, краще скласти своє речення, краще почувати себе на людях, е, навіть при тій самій сварці. Цікався, от я, наприклад, колись дуже цікавився такими відео топ п'ять методів, як поводити себе при конфлікті і так далі, да? Як прокачати свою харизму в конфлікті і так далі. Тобто, якщо тобі таке цікаво, ти повинен себе заряджати. На Ютубі море таких речей, просто би поставити за ціль і працювати над цим. Наступний момент – це, а, мені здається, як казав, серотонінова депресія, це коли ти песиміст. Тобто, все, ну, ти песиміст, все життя дерьмо, що тобі не подобається. Тобто серотонін – це гормон задоволення життям. Тобто, якщо дофамін – це в моменті ти отримуєш задоволення, та, то серотонін – це гормон, який на всій дистанції, а, якщо ти високий серотонін, ти задоволений життя, ти щасливий, але на довгій дистанції. Та? І тут ключовий момент, коли ти щасливий на довгій дистанції, то в тебе нема депресії. Тобто в тебе серотонін низенький е, через те, що а, ти, наприклад, не маєш своєї місії, ти не живеш своїм справою свого життя, ти не бачиш сенсу в тих діях, які ти робиш. Да? Тобто, а щоб це зрозуміти, треба почати робити те, що тобі подобається, більше в це часу вкладати, більше реалізовуватися в цьому напрямку. І тоді не буде цієї депресії, тоді, бо ця депресія, вона протягом всього життя йде. Тобто <laughs> люди з цієї депресії навіть не виходять. Тобто, якщо з дофамінової, там, тестостеронової і норадреналінової можна вийти, то з серотонінової люди просто все життя в ній сидять і вони не ходять, не хочуть з неї виходити. Серотонін, якщо піти здати аналізи, в них просто на нулі, ну просто жесть як. Там а, такі показники гормонів, що а, от на, навіть страшно дивитися. Коли до мене людина деколи а, там пише і каже: Діма, можеш, будь ласка, допомогти, туди-сюди. Я такий кажу: добре, давай. А вона здає аналізи, і я дивлюсь, а там така задниця, там просто жесть, там гормони вбиті просто в хлам. Потім ти питаєшся, що людина робить, а людина просто, ну, проживає рабську установку і боїться взагалі будь-що змінити. І це дуже поширені практики, тому що я сам таким був, це дуже поширені такі моменти в людей. Та? Я сам таким був, я сам так жив, і зараз я розумію, блін, треба про це говорити, треба це поширювати, щоб більше людей могли жити тим життям, про яке вони мріють. От. І давайте перейдемо до наступного фактору, це є остання норадреналінова депресія. Що це означає? Твій, ти не зв'язуєш свій мозок з кінцевою ціллю. Тобто твій мозок не розуміє, чому він повинен віддавати тобі енергію на досягнення своїх цілей. Він не розуміє. Я про це раніше говорив, що ти повинен підійти до своєї кінцевої цілі а, Мудро. Тобто, в тебе є велика ціль, ти повинен її розбити на маленькі цілі, на підцілі, і кожну підціль розбити на конкретний покроковий план дій. Коли ти це зробив, тобі набагато простіше реалізовувати велику ціль в реальність. Тобто, ти зробив конкретну підціль, яка була розбита на план, та? Після кожного виконання плану ти йдеш в ресторан і їсиш смачну їжу, або купляєш собі якусь річ. Дофамін закріпився, відповідно, ти вже досягнув кусочок, ти дивишся, створи собі графік, де ти собі галочки ставиш, щоб твій мозок бачив, я це не дарма роблю. І людей потім, оце коли люди кидають ті цілі, які вони почали, це саме норадреналінова депресія. Мозок не розуміє, а чому я повинен тобі віддавати цю енергію, чому я взагалі, от звідси і лінь, звідси і, а, якесь а, оце, а, лю-, коли людина не хоче нічого робити, та а, відсутність мотивації, апатія. Тобто а, ти потім дивишся, а звичайно, ти собі не дякуєш, ти собі, а, наприклад, ти не займаєшся спортом. Тут дуже багато різних моментів, які е, складають все докупи. Тобто ти не можеш сказати, що а, суто а, там відсутність а, кінцевої цілі, ну, точніше, відсутність зв'язки а, буде приводити до, до норадреналінової депресії. Так? Це неможливо сказати, тому що тут багато є факторів, які впливають на це. Але сам, сам факт того, що якщо ти будеш собі дякувати після виконання кожного завдання маленького, це вже е, наблизить тебе до, до виходу з цієї депресії, і в тебе не буде проблем з виконанням своїх цілей. В принципі, я розібрав базові речі по цим депресіям, як працює наша гормональна система з точки зору метафізики. Якщо вам цікаво загалом, щоб я більш детально акцентував увагу на чомусь, звичайно, залишайте це внизу, тому що для мене це важливо і я хочу розуміти, що вам подобається, куди рухаємося. В мене є дуже багато цікавих моментів на цю тему. І я буду вдячний вам за поширення мого контенту, тому що я розумію, що якщо це для когось буде корисним, супер, це мотивує мене ще більше створювати якісного контенту і рухатись далі. Друзі, я буду вам вдячний загалом за поширення будь-якого українського контенту, не тільки мого, тому що для нас це зараз дуже важливо, треба пропагувати українську мову. І, звичайно, я внизу залишаю посилання на фонд «Повертайся живим», тому що це дуже важливо, у нас ще досі війна і треба з цим боротися, треба а, допомагати нашим бійцям, З С У. Одна гривня буде краще, ніж нічого. Ви це знаєте, я вас міцно обнімаю. Слава Україні!